Звіт по проекту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Месенджер на платформі Android" виконав студент групи ІП-21-1 Вирасток Мирослав. Завдання проекту: потрібно створити месенджер на платформі Android для обміну повідомленнями між користувачами. Месенджери широко застосовуються для спілкування з друзями та родичами, комунікації з колегами на роботі або для обміну інформацією в різних групах та спільнотах. Умови проекту. Команда складається з розробників рівня Senior, Middle та Junior та тестувальників рівня Junior і Middle. Бюджет проекту складає 25 тисяч доларів, термін виконання 6 місяців. Опис проекту. Цей проект – це мобільний месенджер, розроблений для платформи Android, який призначений для швидкого та зручного обміну повідомленнями між користувачами. Месенджер пропонує широкий набір функцій, що забезпечують безпеку та приватність користувачів. Використовуючи сучасні протоколи шифрування, він захищає повідомлення від несанкціонованого доступу та надає можливість налаштування приватності для контролю над видимістю повідомлень та інформацією про користувачів. Месенджер має зручний та привабливий інтерфейс, сприяючи легкому використанню. Він підтримує обмін текстовими повідомленнями, зображеннями, відео та аудіофайлами. Крім того, користувачі можуть створювати групові чати та обмінюватися повідомленнями з декількома учасниками одночасно. Розробники постійно працюють над вдосконаленням месенджера та враховують потреби користувачів. Заплановано додавання нових функцій, таких як відеодзвінки та віртуальні стікери, щоб забезпечити максимальний комфорт і задоволення від використання месенджера на платформі Android. Написання специфікації вимог до програмного продукту є важливим кроком у процесі розробки будь-якого продукту або системи. Вона детально описує очікувані функціональні та нефункціональні вимоги, включаючи функції, характеристики, обмеження та взаємодію з іншими системами. Це дозволяє забезпечити однозначне розуміння вимог і забезпечити високу якість та відповідність продукту до очікувань замовника. Написання Product Backlog. Написання Product Backlog є важливим етапом у методології розробки програмного забезпечення Scrum. Воно дозволяє скласти список всіх функціональностей, вимог і завдань, які повинні бути реалізовані у продукті.
Product Backlog допомагає зберегти всі ідеї та потреби клієнта, пріоритизувати їх і розподілити роботу на різні ітерації, що забезпечує ефективне планування і контроль над проектом. Він також допомагає команді розробників уникнути забуття або загублення деталей і забезпечує видимість всіх робочих елементів, що сприяє прозорості та співпраці всіх зацікавлених сторін у процесі розробки продукту. Оцінка необхідної кількості людей. У проєкті задіяні розробники рівня Senior, Middle, Junior та тестувальники рівня Middle і Junior. Треба врахувати, що спринт триває 30 днів, з яких 8 днів вихідні. Отже, продуктивність складає 74,8 story point. Таким чином, команда, яка складається з такої кількості розробників і тестувальників, буде завеликою, тому було звільнено одного розробника рівня Junior і розробника рівня Middle. Тепер продуктивність складає 50,5 story point. Розрахунок вартості проекту. Згідно із даними сайту DOU.UA, можна навести такий обсяг зарплат розробників. Для розробника сеньора 15 480 тисяч доларів за 6 місяців, для розробника рівня Junior за 6 місяців 1650 доларів, для тестувальника Middle 4800 доларів, для Junior тестувальника 2250 доларів. Загально виходить 24 180 доларів. Це не перевищує допустимий бюджет проекту, ми вкладаємось в час виконання і бюджет. Sprint Backlog. Розбивання проекту на спринти є важливим кроком у методології Scrum. Це дозволяє розробницькій команді визначити конкретні терміни та цілі для кожної ітерації, що полегшує планування та керування проектом. У нашому проекті було 6 спринтів по 30 story point ів кожен. Планування проекту в YouTrack. YouTrack – це веб-застосунок для керування проектами і відстеження задач, розроблений компанією JetBrains. Він надає командам засоби для організації, планування та виконання робочих елементів, а також для спілкування та співпраці в рамках проекту. Представлення спринтів в додатку YouTrack. Представлення спринтів в додатку YouTrack дозволяє командам Scrum організувати та керувати робочими елементами на основі спринтового планування, прив'язуючи задачі до конкретних спринтів і встановлюючи терміни їх виконання. Це забезпечує структурованість, прозорість та ефективність управління проектами з використанням методології Scrum. На цьому слайді зображено всі 6 спринтів в додатку YouTrack.
Діаграми Ганта і Burn Down Chart. Діаграми Ганта – це візуальні інструменти для представлення хронологічного планування та виконання проєктів. Вони використовуються для відображення послідовності завдань, тривалості їх виконання, залежності між ними та графіка роботи команди протягом певного періоду часу. Burn Down Chart є інструментом у вигляді графіка, який візуалізує прогрес виконання роботи протягом певного періоду, такого як спринт чи проект. Він надає команді уявлення про те, як ефективно воно просувається у виконанні завдань та допомагає в прогнозуванні завершення робіт на основі поточного темпу роботи. Оцінка ризиків. Необхідно врахувати, що один із тестувальників звільнився на другому місяці проекту через хворобу. Якщо тестувальник був відсутній 5 спринтів, то можна визначити продуктивність команди за ці спринти, враховуючи 8 днів вихідних та 2 дні, які були потрачені на розробку спринта. Продуктивність виходить 36 story point ів. Враховуючи форс-мажорну ситуацію, команда з розробником рівня Senior та Junior та тестувальником рівня Middle встигає виконати проект вчасно, тому ніяких змін в плануванні проекту не потрібно. Висновок: враховуючи всі фактори, можна зробити висновок, що проект має всі шанси завершитися успішно. Дякую за увагу.